Вони не можуть отримати медичну допомогу, відкрити банківський рахунок чи навіть придбати квитки на потяг, адже юридично їх просто не існує. Понад десять мільйонів людей у світі не мають громадянства жодної країни. Наскільки актуальна проблема без громадянства зараз в Україні та для Буковини як прикордонного регіону, зокрема, куди таким особам звертатися по допомогу, розповідаємо далі у випуску.
Майже тридцять п'ять тисяч осіб в Україні не мають громадянства жодної країни та, відповідно, не мають паспорта, а також інших документів. Свої виклики кинула і війна. Відтак ця цифра може бути значно більшою, оскільки через окупацію чимало людей не змогли отримати документи. Як наслідок, вони позбавлені базових прав.
Фактично ці люди, їх не існує для нашої держави. Тобто люди, яка не має документу, вона не може звернутися до державних органів, отримати соціальні послуги, медичні, навчатися, звернутися до органів РАЦ, зареєструвати народження дитини, зареєструвати шлюб, банківські послуги. Ну, будь-що людина не зможе отримати цю послугу.
Найчастіше в Україні з безгромадянством стикаються громадяни колишнього Радянського Союзу, які не обміняли паспорт після розпаду ес ер ес ер, іноземці, що втратили громадянство країни походження, бездомні особи, люди, що відбували покарання, роми, особи, що з незалежних від них причин не можуть відновити паспорт громадянина України або іншої держави. Більшість таких людей не знає, куди звертатися, а послуги адвоката часто для них є недоступними. Консультацію та підтримку особам без громадянства надає благодійний фонд «Право на захист». Юристи допомагають отримати документи, що посвідчують особу, громадянство України чи іншої держави.
Розпочинаючи роботу із особою, ми дивимося, які все ж таки критерії, характеристики, або це от в чистому виді особа без громадянства і набути громадянство України, або його підтвердити, або громадянство іншої країни, наприклад, то в такому випадку ми допомагаємо зібрати певний пакет документів, біографічні дані якісь там підтвердити, встановити, і вже людина звертається до міграційної служби, надаючи про себе біографічні дані, наприклад, якийсь документ з фотографії, якщо він є, що може допомогти його ідентифікувати. Якщо у людини відсутні будь-які документи з фотографії, то людина повинна надати трьох свідків, що зможуть підтвердити її особу.
Сама процедура триває від шести до дванадцяти місяців. Утім, інколи може розтягнутися на роки. Зрештою, все залежить від рішення Державної міграційної служби України, каже Костянтин Фунжий.
І вже за результатами розгляду міграційна служба видає рішення про визнання особою без громадянства або про відмову. Наприклад, якщо рішення позитивне, то людина отримає на підставі цього рішення вже отримає посвідку на проживання, вона легалізується в Україні і е, може набувати, отримати ідентифікаційний код і вже отримувати е, інші послуги, наприклад. І вже в залежності від підстав він, наприклад, зможе набути громадянство там або за територіальним походженням, якщо, наприклад, хтось з батьків її народився в Україні раніше, або там дід, баба, і людина з часом зможе набути громадянство України, або прожити певний час і також пройти більш там складний путь для того, щоб отримати громадянство України.
Водночас результат Державної міграційної служби України може бути негативним. Отож, що робити у такому випадку, зокрема, з якими проблемами найчастіше зустрічаються особи без громадянства в Україні та на Буковині, а також чому процес отримання документів, які посвідчують особу, може розтягнутися на роки, дивіться у четвер, одинадцятого липня о двадцятій нуль нуль у телепередачі «Суть справи». До слова, за безоплатним юридичним супроводом до благодійного фонду «Право на захист» можна звернутися за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.